Що робити, коли в країні електростанції регулярно потрапляють під атаки, а світло часом стає розкішшю? Відповідь проста. Не чекати, а будувати свою енергетику. Локальну, незалежну, розумну. У цьому відео ми покажемо, як саме бізнес і громади вже зараз знаходять рішення та створюють нову енергетику через сонце, газ і батареї. Ви дивитесь ДонБізнес, канал про енергетику, промисловість, інфраструктуру та економіку України. Ми досліджуємо і створюємо сучасність великих проєктів, розбираємось у причинах успіхів і провалів, а головне показуємо, як усе це впливає на життя та бізнес сьогодні. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, тут усе найважливіше про енергетичне майбутнє та промислову реальність України. Масовані атаки на українські електростанції та електромережі протягом повномасштабної війни стали причиною відключень світла та змусили Україну повністю переосмислити концепцію розвитку енергетики. Україна вирішила зробити ставку на багато невеликих електростанцій, які буде значно складніше поцілити, ніж великі ТЕС та ГЕС. Разом з цим зміна стратегії відкрила і нові можливості для українського бізнесу та інвесторів. Держава анонсувала розбудову розподіленої генерації ще після першої серії масштабних атак на енергосистему у 2022 році. Але основним каталізатором стали масовані атаки на вугільні та гідроелектростанції навесні та влітку 2024 року, внаслідок яких Україна втратила близько 9 гігават вугільних та гідроелектростанцій. У червні 2024 року президент Володимир Зеленський навіть оголосив амбітний план, за яким Україна мала б побудувати 1 гігават маневреної газової генерації до кінця 2024 року. І ще 4 гігавати протягом найближчих років. План одразу ж назвали нереалістичним, і на практиці задумане реалізувати не вдалося. За даними нардепа Железняка, до кінця року вдалося побудувати 167,5 МВт. Але тренд на розподілену генерацію все ж був запущений, і драйвером змін в українській енергетиці стали бізнес та громади. Сектор сонячної енергетики в Україні ще до повномасштабної війни встиг вийти на пік розвитку та занепасти. Перший великий бум на будівництво СЕС припав на 2015-2020 роки, коли в країні діяв вигідний зелений тариф. Основними гравцями на ринку були великі енергетичні холдинги, що будували промислові СЕС на десятки або навіть сотні мегаватт. Саме в той час холдинг ДТЕК збудував найбільшу в Україні сонячну електростанцію – Нікопольську СЕС. Станцію запустили у 2019 році, а її бюджет склав 216 мільйонів євро. Її потужність складає 200 МВт, а площа 400 гектарів, що становить 560 футбольних полів.
Якщо хочете, щоб ми детальніше розповіли про цей унікальний промисловий об'єкт та про те, як він працює в умовах війни, напишіть про це у коментарях. Але через те, що інвестувати у сонце було дуже вигідно, влада втратила контроль над масштабуванням розбудови СЕС в Україні. І уже у 2020 році ринок зіштовхнувся з кризою неплатежів. З інвесторами в сонячну енергетику влада розраховується і досі. І станом на кінець березня борг перед ними складав 22,3 мільярда гривень. Друге дихання ця сфера отримала вже під час повномасштабної війни. Після масованих атак на енергосистему тоді бізнес та населення потерпали від блекаутів. І ті, хто мав ресурси, шукали рішення, які дозволяли ставати незалежними від мережі. Впровадження таких рішень, будь то купівля генератора чи встановлення сонячної електростанції, активно підтримувалося державою, яка скасовувала мита на імпорт енергообладнання. Також це кредитувалося українськими банками, які разом із пільговими програмами від держави виділяли мільярди гривень у вигляді комерційних кредитів. За минулий 2024 рік, за даними видання Delo.ua, в Україні встановили понад 800 МВт сонячних електростанцій, а обсяг ринку інсталяції СЕС склав 230 мільйонів доларів. При цьому, якщо раніше бізнес будував великі промислові електростанції на 50 МВт, то зараз будує сотню електростанцій по 500 кВт кожна. Крім елементу стабільності електропостачання, власні СЕС вирішують ще одну проблему українського бізнесу. За час повномасштабної війни тарифи для бізнесу зросли вдвічі. Якщо у 2021 році підприємства платили 3-3,6 гривень кіловат-година, то у 2024 вже 6-9 гривень. Тож наявність власної електростанції дозволяє суттєво зменшити суму в платіжках. Це актуально для промислових підприємств, у яких споживання відносно невелике, але електроенергія є досить суттєвим складником в собівартості кінцевої продукції. В Україні навіть з'явилася нова бізнес-модель, за якою сторонній інвестор будує СЕС на підприємстві, кілька років продає підприємству електроенергію з цієї сонячної електростанції, а потім передає СЕС для цього підприємства безкоштовно. Така угода є вигідною для усіх сторін, оскільки підприємство знижує витрати на електроенергію, яка є дешевшою, ніж з мережі, а інвестор за умовних 5-6 років повністю повертає інвестиції та отримує непогану маржу. Проте сонячна енергетика має свої недоліки, вона сильно залежить від погодних умов, тому таку генерацію важко точно спрогнозувати. Наприклад, найбільше споживання електроенергії протягом доби припадає на вечір та ранок, коли навіть за хорошої погоди сонце не дуже щоб і світило. Цю проблему частково може вирішити розвиток систем накопичення електроенергії, так званих Battery Energy Storages, які фактично є великими та складними павербанками.
Наявність таких систем суттєво підвищує стабільність станцій, хоча й збільшує вартість проекту СЕС майже вдвічі. Водночас навіть самі по собі промислові батареї відкривають нові перспективи в енергетиці. Розбудова таких систем дозволить відкрити на енергетичному ринку нові бізнес-моделі, такі як арбітраж електроенергії. Трейдери зможуть купувати електроенергію за дешевшою ціною вдень та продавати її дорожче під час вечірнього або ранкового пікового навантаження. Для прикладу, всередині доби динаміка ринкових цін на електроенергію може відрізнятися в рази, а на електричних ринках ЄС, з якими Україна прагне гармонізувати своє законодавство, існує навіть поняття «від'ємна ціна на електроенергію». Цей сегмент ринку енергетики поки що знаходиться в зародковому стані. Проте найближчі кілька років це може стати нашою реальністю. У цьому контексті важливо не лише думати про бізнес, а й про особисту фінансову стійкість. Якщо великі компанії вкладають у власну генерацію, то прості люди повинні вкладати у власну фінансову безпеку, особливо з урахуванням того, що пенсійна система в Україні довгостроково нестабільна, а економіка постійно стикається з ризиками. Саме тому набирає популярності тема особистих інвестицій та пенсійного планування. І якщо ви хочете зрозуміти, як це працює, куди вкладати, як оцінювати ризики, що таке пасивний дохід і як сформувати подушку безпеки, варто почати з навчання. Стартує курс «Основи інвестування» від школи останнього капіталіста, українського освітнього проекту номер 1 у сфері фінансів та інвестицій. Це програма, яка допомагає навчатися мислити стратегічно, діяти впевнено і будувати фінансову незалежність у країні, де стабільність не дається автоматично. Залиш заявку та отримай пробний урок та безкоштовну консультацію від школи. На відміну від СЕС, газова генерація більш надійна та стабільна. За наявності пального невеликі газопоршневі електростанції стабільно генерують електроенергію взимку та в нічний час. Тому влада і зробила на них ставку, а президент акцентував на них увагу у своєму плані. Їх розбудовують не так швидко, як СЕС. З червня 2024 по травень 2025 року, за даними НБУ, банки профінансували проекти з будівництва газових електростанцій загальною потужністю 262 МВт. Водночас ця цифра може бути неповною, оскільки не враховує проекти, профінансовані за власні кошти або за рахунок інвесторів. З минулого року держава почала активно стимулювати розбудову таких електростанцій, спростивши вимоги приєднання їх до електромереж. До того ж, державна компанія «Укренерго», котра виконує функцію технічного оператора енергосистеми, проводить тендери на будівництво таких електростанцій, пропонуючи бізнесу купувати електроенергію за досить вигідними тарифами.
Загалом, за оцінкою ВО керівника «Укренерго» Олексія Брехта, загальна потреба у такій генерації зараз складає 1,5 гігавати, і третину з цих потужностей почнуть будувати вже з кінця цього року. Разом з цим такі станції будують і на українських підприємствах, де вони працюють автономно від мережі та виконують функцію резервного живлення. До прикладу, металургійний холдинг «Метінвест» до кінця року планує збудувати на своїх активах газові електростанції потужністю 29 МВт за 26 мільйонів доларів. Саме для того, щоб знизити ризики внаслідок можливих блекаутів. Втім, цей вид генерації також має свої недоліки. На початку року росіяни активно обстрілюють наші об'єкти газовидобутку, що у лютому знизило видобування газу на 40%. Внаслідок цього «Нафтогаз» був змушений імпортувати газ прискореними темпами і за ціною, що вдвічі перевищила ціну на українському ринку. Зараз зима вже позаду, проте Україна вийшла з опалювального сезону з дуже низькими запасами у сховищах. Тож підготовка до опалювального сезону залишається в пріоритеті влади та керівництва «Нафтогазу». Проте настрої у гравців ринку досить песимістичні. Наразі досить важко спрогнозувати, за якою ціною буде продаватись газ восени та взимку, та чи залишатиметься при такій ціні газова генерація маржинальною. В умовах ринкової економіки кожна криза народжує можливості. Під час дефіциту пального навесні 22-го дуже багато підприємців кинулись імпортувати пальне і непогано на цьому заробляли. А після блекаутів 22 та 24 років в Україні вибухнули ринки енергообладнання та послуг на встановлення систем автономного енергопостачання. Наразі, попри усі проблеми, енергетика залишається привабливою нішею для бізнесу та інвестицій. А після закінчення активної фази війни потреба в електроенергії лише зростатиме через значний попит з боку будівельників та виробників будматеріалів, а також загальне відновлення економіки. Виклики ще попереду, але напрям зрозумілий – будувати систему, яка працює навіть у найскладніших умовах.